Угадайте, де я? А, я на перегонах. У мене є два бігуна фіолетового і синього кольору, відповідно. Е, нещодавно я впоров фігню і порівнював два вироба двох постачальників у різній ціновій категорії. Я про це дізнався тоді, коли синій постачальник зробив мені відеовідповідь, а в коментарях я побачив відгук, де людина запитує, а чи однакові за якістю сушки, тобто чи однаковий ціновий сегмент. І тут мені прийшла ідея, що дійсно, можливо, є й інші варіанти, так і виявилося. Значить, беру я однакові по, по ціновому сегменту вироби, будемо їх порівнювати за ціною, вагою і візуально. Що можна тут побачити або в чому може бути різниця. Загалом це абсолютно два однакові вироби, я навіть не знаю, хто із них кому подарував цей дизайн. Єдина відмінність, що у фіолетового постачальника є от кріплення, і вони чомусь іншого, з іншого металу. Е, чи це якось грає якусь взагалі роль і на щось це впливає, я, я не знаю, бо нею не користувався. Тобто на довгий період часу, щоб зробити якийсь висновок. Тому візуально вони однакові, відрізнити їх можна буде тільки тим, от, стосовно от цього кріплення. Стосовно ваги зважили, а відповідно в синього постачальника вага виробу складає тисячу сімсот п'ятдесят грам, а в фіолетового тисячу сімсот сімдесят п'ять. Тобто різниця в двадцять п'ять грам. Якщо керуватися логікою синього постачальника, то чим важчий виріб, тим він буде кращий. І третє – це ціна. Є роздрібна ціна, а є по десятому прайсу, як і у кожного замовника. Тому якщо роздрібна у синього постачальника це сімсот дев'яносто три гривні, якщо у фіолетового це п'ятсот дев'яносто. Очевидно, якщо замовник порівнює, то він вибере ціну чи якусь іншу категорію, якою він керується, і придбає цей, цей виріб. Якщо ми придбаємо ці два вироби за своєю знижкою, а я так це, звісно, і зробив, тому я отримав у синього постачальника цю сушку за чотириста дев'яносто гривень, у фіолетового за чотириста тридцять. Тому умовно на десять відсотків сушка у фіолетового постачальника виявилася дешевшою, важчою і візуально нічим не відрізняється від попереднього. Кожний замовник робить свій робить вибір. Тепер залишається єдине запитання, кому я буду робити це повернення тепер. А ви думайте.